Луцькводоканал отримав сучасну лабораторію для проведення автоматичних проб та аналізу стічних вод. Нове обладнання – найкращі зразки іноземного виробництва. Один із основних пристроїв – автоматичний пробовідбірник. Також придбали автомобіль для експрес-аналізів, які можна робити на виїзді, та багато нового сучасного обладнання в саму лабораторію. До слова, її керівник підприємства Віктор Гуменюк порівнює із лікарнею.
Якщо ми маємо якісь певні проблеми, ми повинні за собою слідкувати, правильно встановити діагноз, щоб умовно лікуватися. Очисні споруди – це промисловий об'єкт, де відбувається певна переробка. Для того, щоб правильно застосовувати технології, контролювати якість, потрібно на кожному етапі робити аналіз.
Стічна вода має близько 20 важливих параметрів, за якими її контролюють. Завдяки сучасній лабораторії очистка води буде ще якіснішою.
Ми наближаємося до початку реконструкції очисних споруд, і якість стоків є визначальним, тому що які б не були очисні споруди, якщо будуть всі стоки йти з перевищенням тих чи інших показників, перевищенням гранично допустимих меж, звичайно, що очисні споруди будуть не справлятися з цим. Тому контролювати якість стоків дуже важливо.
За словами Віктора Гуменюка, проби із певною періодичністю відбирають і на самих очисних спорудах, і на каналізаційно-насосних станціях. У різний час є різні відхилення від норми. Цю проблему має вирішити автоматичний пробовідбірник.
Коли проба відбирається людиною один раз, це така миттєва проба, яка в багатьох випадках не показує реальної картинки. Коли проба відбирається пробовідбірником, він робить цей відбір, може робити протягом доби сам автоматично, без втручання людини.
Завдяки сучасному обладнанню це можливо в будь-який час доби із відбором десятків проб. Саме автовідбірник дасть можливість зловити ті шкідливі речовини, які потрапляють у стоки.
І далі ми робимо вже аналіз цієї середньозваженої проби, і ми бачимо реальну картинку.
Бо ж в час відбору проби може виливатися безпечна вода. А, наприклад, через годину недобросовісне підприємство зіллє шкідливі стоки і стан води кардинально зміниться. Міський голова каже, що знає тих користувачів, які порушують загальноприйнятні правила.
Коли ми відбирали проби попереднім тим обладнанням, яке було до цього, воно не було високоточне. Дуже легко було в суді оспорити ці результати і важко було довести справу до, скажімо, до кінця. Це все обладнання сертифіковано, воно є сучасне, і я думаю, що воно допоможе нам більш ефективно працювати з порушниками.
Для реалізації цього проєкту залучили гроші Європейського інвестиційного банку – 560 тисяч євро. 6 мільйонів гривень співфінансувала Луцькрада у частині сплати ПДВ. Придбали також два екскаватори для аварійно-відновлювальних робіт. Вони та ще один, придбаний раніше, замінюють увесь автопарк старої спецтехніки.
Ці ескаватори можуть копати на значно глибшу глибину, ніж ескаватори старого зразка, тому швидше, оперативніше, якісніше можна виконувати роботи з усунення різноманітних аварійних ситуацій, поривів і так далі.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.